We liberate a bottle or two at the end of our shift, huh?
У нас зараз задача пройти непомітно повз цих охоронців, щоб забрати груз. Цих охоронців можна душити, що ми і будемо робити, в принципі. Чому ні? Ми ж їх не насмерть задушимо, це ж не ножем. Давайте, нам треба відкрити. Відкриваємо наш, наш сундучок, ідемо далі. Так, що ти мені тут пропонуєш? Що забрати? А, оце тут, ні? А, це ж обібрати можна його. А, а це сховати. М, ми можемо сховати його в ящик. Давай спробуємо. Механіки стелсу пішли. Гаразд. А у нас тут ще чуття десь було, так? А, чуття, чуття, чуття. А на яку кнопку чуття? Так, треба розібратись чуття, чуття. А, на, на хрестовину наверх треба натиснути, щоб відкрилось у нас чуття. Погнали. А куди нам взагалі, в принципі, йти треба? А монетку ми можемо кинути, так? А давайте ми за нього кинемо монетку. І придушимо його. Душим, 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 душим.
Enough sitting around. Relax.
Фух, я думав, хтось мене помітив.
We're behind two weeks on inspections and you're just taking a break?
Нам треба сховати тіло, напевно, так?
Like we always do. You can tell that to the chief.
Тому що якщо його зараз хтось знайде, нас теж полюбе знайдуть.
Whiskey today. It's up by the front gate.
Ми би пішли у відкриту, але ж тут вони не дозволяють. Треба бути тихеньким і треба все зробити по стелсу. Що ми і робимо? В принципі, десь тут був ящичок, ось тут. Зараз ми його тут сховаємо і підемо. Прям асасін. Нам туди прямо не потрібно, тому що у нас уже всі он, е, очі з лупою відкрились там далі. Куди йдеш? Ні, йди сюди. От сюди йди. Почує? Почув. Лише він тут. І швиденько ми зараз його тут кокнемо.
How about that?
Goodbye. Ой, я забув про механіку, те, що треба його душити ще на квадрат. А, так, обібремо його.
І далі дивимося, що у нас тут. Нікого немає. Дуже всіх тут мало. Записки ми не читаємо поки що. Дінарі нам потрібні, напевно. Хоча я десь чув, що тут в цій грі, якби, в принципі, тобі сильно не потрібні гроші. Тому що тобі тут і так все дають безкоштовно. Ну, хай будуть. Куди пішов? Стій. Зараз ми його задушимо і зможемо вільно пересуватися. Здається, нікого нема. А, ні, он ще один є. Так, добре, ну давайте ми тут з цього краю все вивчимо. Що тут у нас? Енцет.
This isn't it.
І що ти там потрогав? Так, далі. Ще три. Ще три локації. Гаразд. Дивимось в цьому. Зараз він пощупає трошки ящички. Не тут. Добре. Ой, він прям на мене дивиться. Давайте обійдемо, не будемо витрачати наші монетки. Але спочатку тут. Обшукаємо цей ящик, а пляшки навіщо потрібні? Я пропустив. Може, як в The Last of Us, можна кидати їх у противників?
Minchia! What is it?
Так. А як його тут? Його ніяк тут не обійти. Так. Давай все-таки ми. А що мене так? О. Пішов. Добре, як зручно.
Few more hours than I'm out of here.
А! А! Тупий ен пі сі, бувай. Оце ж воно.
This is it. The whiskey.
Ну, я ж казав. Це ж воно.
How to get it out of here?
Винести. Як винести?
There must be... No! No!
It's not enough. You wouldn't turn down a kindness, would you?
I am almost finished.
Охорона, звісно, тут просто. Ну, до речі, багато охорони на складі, прямо ж чотири людини там стоять, вони прям охороняють цей склад, щоб ніхто його не обібрав.
Then, shall we?
Але ми дуже е, досвідчені полювальники по стелсу. Тому для нас це не проблема була.
He's enjoying some refreshment. Besides, his attention's on other things.
Grazie. Mm.
Грації.
Thank you, gentlemen.
Панове. Дякую вам.
Come.
Ну ж бо, ходімо.